Доброго дня.
Добрий день.
Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань аграрної політики, використання земель, природних ресурсів та екології. Е, На засідання комісії винесені слідуючі питання. Хто за даний про- е, порядок денний, прошу проголосувати. Білик за, Олійник за, Камінський за. Е, Перше питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. На засідання комісії поступило е, двадцять технічних документацій громадян, які мають бажання приватизувати свої земельні ділянки, розроблені відповідно до чинного законодавства. Бо пропозиція комісії затвердити та винести на сесію е, Галицької міської ради. Хто за дане питання, прошу голосувати. Білик.
За.
Олійник за, Камінський за. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі у власність для ведення особистого селянського господарства. Теж поступило ряд заяв в кількості дев'ятнадцять е, штук. Е, Хто за дане питання, прошу голосувати. Білик, Олійник, Камінський за.
За. За.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про продовження договору оренди землі з А Т Прикарпаття Обленерго від десятого нуль восьмого дві тисячі сімнадцятого року номер нуль п'ять нуль два двадцять два на земельну ділянку площею нуль одинадцять п'ятдесят га для будівництва та обслуговування П С тридцять п'ять десять кіловат біля Мехпресів в місті Галичі, вулиця Вітовського, строк на десять років, встановивши орендну плату у розмірі трьох відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Прошу проголосувати. Білик.
За.
Олійник.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження технічної документації із нормативної грошової оцінки земельної ділянки Галицької міської ради площею вісім дев'ятнадцять дев'яносто три гектари для рибогосподарських потреб, категорія земель землі водного фонду за межами села Дорогів, урочище Стави. Прошу проголосувати. Білик.
За.
Олійник.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про надання дозволу Галицькій міській раді на розроблення технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею п'ять гектарів для будівництва мототреку, що розташовано в місті Галич, урочище Залісине. Це мототрек, який знаходиться на Галичгорі, відвести земельну ділянку. Прошу проголосувати. Білик.
За.
Олійник. Камінський за. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, на яку видано сертифікат серії П Н триста одинадцять триста дев'яносто дев'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянину Барану Ігорю Миколайовичу в селі Козина, урочище Надкамінне, площею нуль тридцять один два га.
Прошу проголосувати. Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Слідуюче питання про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, яку видано сертифікат серії П М триста одинадцять триста дев'яносто дев'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянину Барану Ігорю Миколайовичу в селі Козина, урочище Надкамінне, площею нуль нуль шість вісімдесят один га. Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, на яку видано сертифікат серії П М триста одинадцять триста дев'яносто дев'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянину Барану Ігорю Миколайовичу в селі Козина, урочище Професорове площею нуль дванадцять га. Прошу проголосувати. Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, на яку видано сертифікат П М триста одинадцять чотириста два для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянину Барану Ігорю Миколайовичу в селі Козина, урочище Надкамінне площею нуль тринадцять вісімнадцять га. Прошу проголосувати. Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, яке видано сертифікат П М триста одинадцять чотириста два для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянину Барану Ігорю Миколайовичу в селі Козина, урочище Професорове, площею нуль вісімдесят два нуль дев'ять га. Прошу проголосувати. Білик, Олійник,
За.
За.
Камінський за. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки орен... відведення земельної ділянки в оренду для обслуговування складу будматеріалів, категорія землі, землі сільськогосподарського призначення громадянину Сализі Василю Івановичу площу нуль двадцять шість га, в селі Вікторів, вулиця Федика, двісті п'ятдесят сім С. Прошу проголосувати. Білик, Олійник, Камінський за.
За.
Рішення прийнято. Про укладання договору оренди землі громадянином Герком Степаном Петровичем на земельну ділянку площею нуль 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 шістдесят дев'ять га, кадастровий номер двадцять шість двадцять один двадцять один нуль один нуль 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 один нуль нуль один нуль шість п'ятдесят п'ять для будівництва і обслуговування будівель торгівлі в місті Галичі, вулиця Коновальця, сім Б, строком на три роки, встановивши орендну плату у розмірі дванадцять відсотків на рік від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Прошу проголосувати. Білик, Олійник, Камінський за.
За.
Рішення прийнято. Про укладання договору оренди землі з громадянином Герком Степаном Петровичем на земельну ділянку площею нуль двадцять чотири га, кадастровий номер двадцять шість двадцять один двадцять один нуль один нуль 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 один нуль тринадцять два нуль сімнадцять для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу в місті Галичі, вулиця Львівська, сорок п'ять, строком на три роки. Встановивши орендну плату у розмірі дванадцять відсотків на рік від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Прошу проголосувати. Білик.
За.
Олійник. Камінський за. Рішення прийнято. Про укладання договору оренди землі із приватною фірмою «Лотос» на земельну ділянку площі нуль тридцять шість га, кадастровий номер двадцять шість двадцять один двадцять один нуль один нуль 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 один нуль нуль дев'ять два нуль вісімдесят шість для обслуговування стоянки автотранспорту в місті Галич, вулиця Львівська, строком на три роки, встановивши орендну плату у розмірі п'ять відсотків на рік від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Прошу проголосувати. Білик, Олійник, Камінський за. Рішення прийнято. Про надання дозволу на зміну конфігурації громадянину Бабаку Зіновію Степановичу на земельну ділянку площею нуль двадцять шість двадцять два га, кадастровий номер двадцять шість двадцять один двадцять один нуль один нуль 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 один два нуль шість нуль шість тридцять п'ять для обслуговування ремонтно-механічних приміщень, що в місті Галич, вулиця Вітовського, сорок дев'ять. Прошу проголосувати. Білик, Олійник, Камінський за.
За.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про проводження договору оренди землі громадянину Жолобу Олесію Дмитрівну від двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером нуль п'ять нуль два нуль сім на земельну ділянку площею нуль дванадцять га, кадастровий номер двадцять шість двадцять один двадцять один нуль один два нуль нуль один два нуль чотири нуль вісім сімдесят один для розміщення автомийки самообслуговування в місті Галич, вулиця Об'їзна, сімнадцять, строком на три роки, встановивши орендну плату у розмірі двадцять один вісімдесят п'ять відсотків на рік від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Що? Виключи світло, то ж тут не зрозуміло, що робиться. Світло.
Прошу проголосувати. Білик, Олійник, Мінський за. Комісія розглянула всі питання, які були винесені на засідання. На цьому засідання комісія вважається закритим. Завершеним. Дякую.
Дякую.
Разом на конкурс ніхто не є.
За.
Ну що?
Ну, так.
Значить, людина викупити. Ти візьмеш, так?
І що?
А ніхто не.